В атаку, пацани! Давайте! Поїхали! Ура! Жу-жу-жу! Давай, поїхали, зараз розносимо їх. Але ми обстріляли їх вже. Ну, думаю, їм вистачило. І вони всі повтікали. Тепер ця територія наша буде. Давай їдемо. Не доїдете? А, ні. Ми, мій молотов. Треба зараз дістати ще один. Так, так, так. А ну стій. На. Ха-ха-ха. Братан, там оцей Б Т Р. Ага. Є якась граната. Звичайно. А що, граната? Так, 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 так. І, і, і. О, ні, вона летить чогось до нас. А. Ні, пацани, пацани. Зараз можу підбити Б Т Р. Нате вам. А. В атаку, ви що зробили взагалі? Ви підбили Б Т Р наш. На, на, на тобі, на, фух. Відстріляли вас. Ха-ха-ха. Ні, не відстріляв ти. Зараз тобі кінець тобі буде. Добре, що ти навіть без підкріплення. Ой, впав, впав у арбалет. На! Ой, ні, я по хаті попав. Тепер треба це втікати. А, а, о, о, о. О, а, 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 а. Добре, що в мене є оце є. Спеціальна штука ось ця ось ця, як горохостріл я. я. Але мені треба перезарядити її буде. А в Б Т Р всі патрони залишились. А Б Т Р замикнутий тепер. Заблокований. І оцей бажано не відкривати його і не рухати, бо він може бабахнуть. Як оце є. Як він, вони бахають. По, якось та граната. Чи навіть сильніше. Так, тепер ось так і. І так. Надіюся, нікого з їхніх нема. Так. О, ні, там армія вже їхня під'їжджає. Здавайся. Ми, можливо, тебе пощадимо і відпустимо в обмін на наших. На тобі. Я не здамся все одно вам. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. Так. Зараз ловиш гранату, якщо що. На. Так. На. Ха, лошара. Не докидаєш гранати. Так, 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 перелітає, перелітає. На. Ти що по нашим стріляєш? На. Ай, ноги, ноги. А, ні, не попав. Ну і все одно просто боліло, по-моєму. На тобі. На, на. Ай-яй-яй, боляче. Ай. Братан, я полежу трохи на цьому. Ти оце обстрілюй їх. Цього чела. Окей. Так точно. Тобто. На, на, на тобі, на, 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 на. Надіюся, ти помер. Ай, ти попав все-таки. На тобі. О, ні, брат. Був вбитий мій брат. Що ж треба вставати е, швидко. Поки ніхто з наших ще не помер більше. Так, треба взяти швидко свою оце є. Свій автомат в дві руки, бо може випасти з одної руки. Так, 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 так. І. Оп. На тобі. За наших! Ми зараз тобі помстимося! Командир, ми помстимося за вашого брата. На тобі, чувак. Ха-ха-ха. Ми підемо штурмувати його. Окей, я буду лежать поки що. Якщо що, встану ще. А, ні, я напоровся на меч. Ай-яй-яй. На. Ха-ха-ха, ти не попав. Що ж, тепер я буду вас убивати, починати. Так, і. І. Треба тепер вас обійти. Сюдою. Пау, пау. Так, оп. Не попав. Пау. Пау, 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 пау. Пау, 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 пау. Пів. Пів, пів. На тобі, на, помирай. Ху-ху, мінус. Думаю. Ти ж мінус. Е-е-е.
На, на тобі, на. Фух. Ай, ти по мені попав. На тобі. Ха-ха-ха, не пробив. А, е. Е, як же. Так. Все-таки ти пробив, просто я не помітив. А, ні. А. Фух, добре, що ми змогли його виграти. Ура! Бам! Нарешті перша битва наша, яку ми виграли. Ха-ха-ха. Надіюся, більше нікого не буде, бо ми вже рознесли й БТРи, оце їхніх б- десант. Ну і є це і їхнього ось того чувака, який водив цією машиною, ну, БТРом. Що ж, братан, ми можемо оце є зайняти тут позиції класні. І вони більше не прорвуться сюди. Охо!